Ріта Маргарита, мені папа купив наклейки. Я буду їх клеїти в альбомчик. Ну, давайте подивимося. Отакі наклейки. Це різдвяна історія. Марія, Ісус, Йосип, тварини, мудреці, ангели. Пішли далі. Це мої техно-наклейки. Самолёт, кораблик, машина, мотоцикл, ще один літак, це кораблик. Це Аврора. Це Анна. Це Лесі. Ось так. Ось так. Це Джасмін, це Аріель. А цю принцесу я не знаю. Пишіть в коментарях. Це Білосніжка, це Аврора, а це Попелюшка. Що, а тепер розглянемо. Класно, які гарні наклейки. Ось такі. Це з мультика "Спляча красуня". Це Аріель, це Білосніжка, це Джасмін з мультика "Аладдін". Цю принцесу я не знаю. От Попелюшка, Джасмін ще одна і Аврора. Вони дуже красиві. Перегортаємо. Ось такі тут наклейки. Аврора, Попелюшка, Джасмін, Попелюшка, Білосніжка. Це Аріель. Ось такі наклейки. Перегортаємо. Ось такі красиві, кольорові наклеючки. Такі дуже красиві, яскраві. Далі. Попробуємо декілька наклеїти з них. Клеїмо. Перекинемо сторіночку. Ось. Красиво. А тут мені подобається дуже Аврора. Ось така красива дівчина. Акуратненько. І клеїмо. Клеїмо. І дуже красиво. Ось і все. Ось така красива книжечка наклейок. Ну, у мене є ще одна красива збірочка наклейок. Ось така. Це не просто книжечка з наклейками, а з розмальовкою. Ось.
Ось такий. Ось злякана киця, така красива. Ось така весела киця. А вона щось на щось дивиться. Вона під зонтиком така стіснительна. Ось. Увага, що в нас тут є? У, які тут прекрасні наклейки. Ось такі. Ось така велика, ще одна така велика. І от така кисечка красива. Ось попробуємо декілька з них наклеїти. Починаємо з самої великої. Акуратно. І оп. Ось клеїмо. Ось така красива киця. Красива. Ось ця маленька мені подобається. Акуратно. Клеїмо. Ось дві таких киці. Давайте виберемо таку. Ось такі чудові наклейки. Ось. Ось і все. Ось такі чудові книжечки з наклейками. Підписуйтесь на канал Ріта Маргарита і ставте лайки. Всім пока!